Ну ось ми спробували приготувати білі гриби в клярі. Раніше ми готували ковпаки, і хтось там казав, що вони схожі по смаку як курка, зовсім не схожі. Коли ми спробували приготувати білі гриби в клярі, то виявилося, що вони набагато смачніші і набагато більше схожі на курку, ніж ковпаки.
Так. Так, ми додали яйця, сіль, перець, червоний перець, можна ваші любимі приправи, італійські трави.
Так, яйця, приправи, сіль, перець,
Я часто кидаю ще мелений кріп, але в мене зараз його нема в наявності, то я так. І солі.
солі. Солі не забудьте солі.
Солі.
До речі, колись нас переконували, що сіль шкідлива, а насправді без неї життя неможливе.
І також додаємо муку. Так, розігріваємо сковорідку. Це оливкова олія.
Ну, можете будь-яку іншу використовувати, це вже не суттєво.
Так.
Гриби порізали такими паляничками.
Порізала такими слайсами.
Ага, то правильно казати слайсами. Так.
Так, і
Протерли їх, почистили і,
якщо ви їх миєте, то обов'язково витерти паперовим рушником.
ну, щоб вони були сухенькі. Ось. Колись ми пробували їх смажити просто без нічого. Теж було досить смачно. А в клярі ще смачніше.
Можна посолити за бажанням. Ми посолили яйце. Достатньо. Це нога.
Ноги не тільки капелюхи можна смажити, ноги теж підходять. Гриби вчора зібрані. Покажи оцих два. Оцих два.
Цих два.
Ось такий міцнючий, твердий. Цей класний. Колір дуже гарний.
Так.
Хвилинки 3 з одної сторони на невеликому вогні.
Так, щоб не горіло, щоб воно гарненько.
Але воно має прожаритися.
Хтось нам в коментарях писав, що котлети рублені з куркою, з грибами роблять. Я думаю, що можна в будь-якому вигляді це все робити. Аби були гриби.
Та я думаю, можна і робити квадратиками, різати їх, кидати в кляр сюди і так ложкою тоді наливати, і також буде дуже добре.
Ну, або молоти на фарш. Корбани так роблять якісь котлети з корбани, з таких грибів. Ну, білячок по смаку кращий, звичайно. Так воно гарно шкварчить, підрум'янюється.
Буде відбивна з білого гриба.
Білий гриб – це гриб першої категорії, тому його можна споживати навіть в сирому вигляді, ну так як печерицю. І якщо ви його готуєте, його перед цим не потрібно проварювати, якщо ви його смажите.
Ну, це вже готово.
Ще 3 хвилини з кожного боку.
Так.
Ай, які вони гарні.
Смачного.
Показуємо, що вийшло.
Так, це серединка, це ніжка.
Ну, такий він. Ні, це голова була, от ніжка кругла. Це білюні такий гарненький, рівномірно просмажився. Ага, кусочок мені виріж. Ще гарячий. Давай. Дуже смачно.
Смакота.